Всім здоров, з вами Blackhawk і ми продовжуємо виживати в кубі. І зі мною, як завжди, Cool Smash, скажи щось.
А? Та я, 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 я. Мене, я їм золоте яблуко, мене вбивають.
Куда? Ні, ні, ні! Ти, він з'їв моє золоте яблуко. Ну, на тобі хлібок, щоб ти подавився.
Ну та й все, да, воно, воно маленьке було, не, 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 не сильно зачу, ну типа не зачарене.
Ага, вже. І, до речі, давай Cool Smash, знаєш що? Піди, коротше, зроби щось.
Що?
Не знаю. А ми поки Cool Smash.
Ну так ти, е, ми поза кадром зробили повністю город, так, знаєте.
Угу. А я тут поза кадром порився трішки в шахті і знайшов те, що Cool Smashові знати. Не мудрий! Два павука! Два павука, блін! <laughs> Я чуть не цей. І я знайшов те, що Cool Smashові ліпше не знати. Моє золоце. Закрий.
Так, до речі, я зараз знаю, що зроблю.
За мною дирочку закрий. What the f... What the... Чешуйниця! Нам зараз б'є! Ой, ой, ще...
Так, я зараз зроблю скриню для інчантів, а, тобто...
Та тут дві чешуйниці, ти розумієш, тут одні чешуйниці, адміни взагалі, ці, не адміни, а розробники серверу взагалі б нагліли. Понаставляли мені тут цих во, лусківниць.
Що тут розробники серверу?
Кажу, обнагліли взагалі. Ммм, дивіться, я тебе не замітив, до речі. Чуєш?
Так, знаєш, що я зроблю?
Що?
У нас десь кирка була. Да. Короче.
До речі, ми закрили на кінець наших овець, а то вони розбігалися зараз. І не тільки овець, так курей, тих всіх. На жаль, яйця поки що, яйця, яйця ми поки що не маємо. Але...
Я, та як я ж розбив був одне. Десь і воно вилупилось поза кадром.
Я не бачу тут кур... А, десь є! Чуєш, до речі, знаєш, що в мене є?
Що? Я бачив.
Коли?
Та ж в чаті писало, типа.
А, блін, замі... Добудь глину, до речі, добудь глину.
Ні, ні, я просто тут хочу сходинки вниз зробити.
А ти знаєш, що я тобі діамантики не віддам?
Ну так треба ж п'ять діамантиків знайти, щоб цей. І там десять доларів для, для енчанта.
Чуєш, що там, що там з нашою... Чуєш, наша ферма скоро буде давати свої, як то кажуть, плоди, тому що в мене їди вже взагалі немає.
Та я там, там ще десь цей твоя була.
Угу. Ай, ти ёпта! У мене один, один з половиною хп, до речі. Я думаю, зараз треба розчистити внизу взагалі територію повністю і наших павуканчиків почати, як то кажуть, набивати. Тому що в мене є одне око тільки. Поки що. Ми зробимо, пізніше зробимо вудочки.
А, то ж точно там треба рибу ловити.
Скільки там риб? шістнадцять? Ти дурний луски, я зараз помру. Я, я, я все, я помер, я все, я помер, я помер, я помер.
Забігай, забігай! О, я підбираю.
Я чекав, що ти помреш зараз. А чому я заспавнився біля корів, мені цікаво, а?
Ти зможеш спати.
Де моє ліжко?
Кажи.
Ти! Ну ти вже й людина. Я піду скрафчу нове ліжко. До речі, які в нас ми вже чівки виконали, які ні, скажи мені.
Та, та в кінець підведемо, як то кажуть, як по-російськи ітог.
Це ти просто українською не знаєш, москаль. <laughs> Ха-ха-ха. Вивід! Чи як там?
А?
Ви... Вивід? Ні. Я і, і треба погуглити.
Так, я, я тут починаю помаленьку розчищати територію.
Треба погуглити, погуглити треба. Тихо, не чіпай, віддай моє кайло. До речі, а де зділося желізо? Та я взяв залізо, чуєш?
Що?
Та я желізо взяв.
Та вроді.
Так, я собі зробив ліжко.
Так, тут... Ні. Що? Наче не продавили піском.
Ха-ха-ха. Нуп.
Ну-ну.
Нуп.
Мені цікаво, як зробити ферму цих павучків.
А для чого нам ферма? Ми будемо просто собі їх фармити потихоньку.
А, ну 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 лусниці, лусниці, лусниці.
То тебе щось то, я не знаю, як це.
А скільки їх тут є? Де вони беруться?
Та там стоять просто ці во, як вони називаються. Е, блоки з, з чешуйницями. І якщо спавниться одна чешуйниця, то всі решта чешуйниці появляються за нею, типу. Це адміни зробили так, щоб ми всі не розслабляли. Добий. Дай мені мою кірку назад, я буду розчищати територію.
Ззаді.
То, то ні, <laughs> ти чого мене не попередив? Дай мені. Дай мені моє кайло. Кайло дай. Я поліз назад в шахту. Так.
Я то я все, я всю бурду викладаю в цей в скриню. Ну і не бурду.
Бурду.
Так. Кавунчики щось не ростуть, я бачу.
Та ніфіга! Ці, ці лусківниці мені вже.
Збивай блоки.
А? То ви що? Я не боюся збити стекло, розумієш? Тому що я, я б'ю кірку і воно майже все ломить. Ти, ти лусків... Чуєш, досить вже? Тебе, мене вбивають твої лусківниці. До речі, я, я підняв твої речі.
Дай кило.
Нуп.
Так, вугіль це і redstone. М, нормально.
Дай кайло.
Ні.
Та да.
Ні.
Та слухай.
Ні.
Дай сюди.
Ні.
Я тут перевіряю, чи тут лусківниць нема рукою.
На. Та є. Чуєш, а ти, тобі треба повністю зламати блок, щоб вони появилися, розумієш?
А прикол в тому, що ті блоки вони легше ламаються, ніж звичайні.
Ти? Хм.
Та, є.
Ти глянь. Ти розумієш, що коли ти спавниш одну, то спавняться всі, які, як так мовити, в окрузі.
Ну, вони ж що вони спішити?
Я, я коротше, не, я не буду їм мішати, <laughs> коротше. Я не буду їм мішати. Нехай вони роблять свою справу. Сам на них нарвався. Я знав, що вона, я знав, що чешуйниці. Я це знав, тому що я замітив, що блок ламається якось дивно.
Дай мені цей.
Кого? На, на!
Кайло, да дай. Ну, все поломане дав.
Це все таке було взагалі.
Ай, де. Але тут дуже високо не ламають, знаєш, це потім... О, мене, до мене телефон дзвонить. Зараз, секунду.
Ну, а поки він там відійшов, ми його...
Чуєш, я зараз прийду.
Угу.
Ти поки нічого не ламай, застинь, як ти був.
Гаразд, гаразд. Які нафіг еміральним на чужуйниці доїдають? Рятуйся! Бий їх, бий їх, убий їх.
Скільки їх є?
А, на мене йдуть! Ясно, все. Мені капець.
Їх там штук двадцять! Вони мене зажали!
Ай. Давай, а я поки кавунчик скомуніжу. А, куди ти їх назад відбивай?
Я їх аж ти...
Бий їх, чуєш? А, ні, ні, не штовхай їх на мене, до мене. Та допомагай, що ти став? А, блін, ну, розробники цієї карти взагалі вирішили прикалуватися.
Чуєш, де ти є? Халк. Халк.
Е, я ж тут вже. Я з тобою. О, давай. Ти розумієш, вони зараз на двір вийдуть? Бий їх, бий їх, бий їх, бий їх. А, я тебе бити не можу. <laughs> Не, не розбий стекло, дивись. Випадково, звісно. Тебе вбили! Як? Смієшся? Я один! Ні. Я не здамся без бою. Ра-да-да-дан.
Дай мені меч.
Та піднімай! Я що до твого меча маю? Ну як добув еміральди, як то кажуть. Бий їх! Бий їх! Їх тут двоє! А, ще двоє! Це якийсь просто чешуйничний epic battle. Не знаю, як це назвати.
Ламаємо. О, є ще, я знайшов спавнер.
Та не, не, не руш його! Ти розумієш, як ти будеш одним всі зразу. Бий! А!
Треба ламати ті блоки.
Та, ні, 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 у мене, у мене два хп. До речі, у мене тільки що була чешуйниця текстурщик, ну, перед цим ще. Вона проникала крізь, ті, бігала в текстурі шкла, стекла. Але це вже капець. Чешуйничний водопад. О, я придумав, як я назву серію.
Морські.
До речі, що там у нас по часу?
Я хз.
<laughs> Ну, раз, я думаю, давай на такій радісній ноті закінчимо.
Угу.
Чешуйниць.
двадцять п'ять хвилин вже знімаєш.
Та нічого, нормально.
Дай мені кирку.
Ні, в мене немає.
Дай.
У мене одна. Давай, ставай біля спаунера. Ну окей, давай. Та стань ти рівно.
Давай швиденько закінчуй і не паримося, де ти є?
Давай ту во, стань біля мене. А з вами був Blackhawk U A і Cool Smash. І ви...
Дупа!
Ну, бувайте, одним словом, він неадекват просто. Ви самі, ну, ви, ви зрозуміли, що він неадекват. Бувайте, одним словом.